Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на своєму каналі. Сьогодні відос буде дуже актуальний на сьогоднішній день. А це, е, значить, відео тема про те, як забезпечити киснем наших гідробіонтів і взагалі наші акваріуми. Значить, розказую, як це зробили ми. Е, дивіться, в моїх руках зараз знаходиться компресор фірми Elite. Взагалі-то це вже від нього залишилось тільки корпус від цього компресора фірми Elite. Він дуже потерпів великий, великий редизайн, велику переділку, як то кажуть. Давайте я щас, зараз я вам покажу, що саме вийшло з цього компресора. Значить, дивіться, з нього ми викинули все начиння. Взагалі все, те, що було за, е, запрограмовано заводом-виробником. Взагалі все. Залишився тільки компрес, ой, корпус. Дивіться, тут навіть в цьому місці, це типу як пластикова петля цього, ну, корпуса. Воно вже лопнуло, ми його просто так з'єднали скотчем. Називається, е, на скору руку ми зробили з вами разом шикарний компресор, який працює від акумулятора. Не від батарейок, помітьте, я сказав від акумулятора. Зараз покажу, що в ньому новенького і що в ньому взагалі змінилося, із як він виглядав з заводу. Відкриваємо застібки. І вуаля! Ану дивіться, що ми маємо. Опа-на, як то кажуть. Значить, що ми тут замінили? Дивіться, якщо ви бачите, що е, заводський мотор я не став викидувати, тому що е, можна буде потім просто перекинути клеми з цього мотора на цей перепаяти. Ну, дивіться, що тут, що тут, що тут такого, що, на що е, варто звернути увагу. Все куплялося, всі комплектуючі куплялися на AliExpress. Китайцям великий респект за те, що вони нас, нам постачають запчастини і обладнання. За допомогою AliExpress ми можемо зробити такий недорогий девайс для наших акваріумів. Він нас забезпечить киснем завдяки акумуляторній батареї. Дивіться, значить, тут оце був куплений ком-, е, моторчик для компресора. Зараз, якщо воно сфокусується, ви подивитесь, що там написано.
Міні-памп. Ось дивіться, воно продається все на AliExpress, все можна замовити. Отакий тут стоїть вже насос повітряний, і він з'єднаний в одне ціле з маленьким моторчиком. Маленький моторчик, я кажу вам прямо, тому що дивіться, ось палець, який моторчик. Він буквально розміри його, висоту десь, ну, один і два сантиметри, в ширину сантиметр. Все. Е, приводиться в рух цей моторчик отаким акумулятором. Це ми також купляли на, на AliExpress. Це акумулятор фірми LiitoKala. Ємність його, якщо я не помиляюся, блін, як же ж подивитися, десь воно залишилась ємність з цієї сторони, приклею якраз і на ємність. Ну, якщо я не помиляюся, то тут три тисячі міліампер годин у цьому батареї. Це не дешеві батареї, були дешевші, досить були дешевші, там була різна ємність. І відрізняється чим? Тим, що тут ось плюс-мінус вже припаяні точечною сваркою контакти. Ви просто, якщо будете припаюватись до звичайних клем, ну, контактів плюс-мінус, вам потрібно дуже гарно розігріти е, плюс-мінус на батарейки. А це не досить гарно впливає на стан самої акумуляторної батареї. Тому е, точечна сварка, вона відрізняється від звичайної пайки, це тим, що вона, ну, швидкість паяння, там електроімпульс подається, який з'єднує два метали воєдино, там буквально за долі секунди. Оловом і припоєм ви так не зробите. І тому я замовив такі за такими контактами, щоб було можна було припаяти. Керується це все <clears throat> отакою платою. Також вона була замовлена з AliExpress. Е, тут мільйони три тисячі ніяких непонятних там тих, скажіть, я скажу, різних резисторів, транзисторів. Паялося все також по схемі, яка взята була з AliExpress, яка йшла по фото до цієї плати. Заряджається цей всей акумулятор за допомогою мікро ю ес бі. Ось я так зробив такий примітивний отвір в самому корпусі. Під'єднується буквально звичайна зарядка від мобільного телефона. Заряджається. І вперед із пісни, як то кажуть. Вистачає надовго. Цей компресор дуже буде, знаю, як в нагоді, мені він знадобився для того, щоб коли не було у нас акумуляторного компресора, він у нас служив для того, щоб виводити рачки в Артемії, тобто на уплі Артемії виводити. Він досить таки тривала в нього робота, моторчик цей досить економний, батарея гарної ємності.
І його вистачало, щоб заколотити там до двох, до двох діб, щоб була артемія наша повністю вилупилася. Отак закривається це діло. Так, трошки підправимо. Ну, це колхоз був. Оп, закрилося. Тут зробили таке ми віконечко. Візуально, щоб дивитися. Значить, і зараз я вам покажу, для чого це віконечко. І так, показую, для чого потрібне, як заряджається, для чого потрібне це віконечко. Беремо блочок для зарядки телефонів. До речі, це також з AliExpress. Тут на ньому мається чотири виходи. Блочок, як заявлено виробником, ось дивіться. Швидка зарядка. Де воно тут параметри? Ось його параметри. Дивіться. Коротше, підключаємо його переноску. І зараз я вам покажу, що ж воно себе представляє, цей компресор. Дивіться. Беремо і під'єднуємо. Хоп. Засвічується червоний світлодіод, який знаходиться на цій платі. При зарядці акумулятора червоне світло гасне і загорається зелений світлодіод. Це означає, що зарядка повна, щоб акумуляторна батарея наша зарядилася. І все, і вперед з роботою. Він досить таки, ну і шумнуватий, зараз я вам включу. Шумнуватий, послухайте. Але продуктивний. Якщо, щоб переконатися в його продуктивності, давайте його підключимо до нашого будь-якого акваріумного, ну, розпилювача і подивимося. Так, підключили ми, дивіться, до нашого компресора. Єдина, яка тут проблема, це те, що е, діаметр, підклю... ну, діаметр штуцера, він трошки менший від діаметра шланги. Потрібно буде щось підмотати сюди. Давайте зараз отак надінемо і вмикаємо. Ану. Пішло, пішов тиск. Дивіться, як розпилює. Досить таки непогано для такого малиша, як то кажуть. Ну, правда, шумнуватий, блін, ну то нічого. Якщо в екстрених випадках зробити ту саму артемію на уплі артемії, то можна винести в десь якесь місце. Або екстрено подати кисень в акваріум, то він незамінний буде друг. І доволі витривалий. Так що, друзі, вимикаємо поки є. Вимкнули, друзі. Давайте, кому подобалось відео, сподобалося. Ставте, звичайно ж, отак, подобаєчку вверх. Підписуйтесь, хто ще не встиг підписатися, хто планує підписатися, підписуйтесь, друзі.
Ваша підписка дуже для нас важлива, ваш, кожен ваш перегляд також для нас дуже важливий. Всім дякую, всім до нових зустрічей. Пока.